Loša kuća, buja tamo ide. I šta on, šta Nikolina boj 2 tisuća
Привіт-привіт! Дівчата, трошки погуляємо. У мене 20 хвилин буквально перерви. І я вийшла на вулицю, бо сонечко і треба трішки перезагрузити мозок. Тому плюсаніть, будь ласочка, не кидайте мені плюсиків, якщо мене чутно все ок. І ваші сердечки допоможуть мені цьому етеру стати більш показуваним в інсті, тому я буду дуже вдячна. По-перше, пишіть відразу питання, тому що не так багато часу, не будемо чекати. А тема сьогоднішнього нашого етеру з вами – це фундамент для щастя. <laughs> Я не дарма обрала... О, чудово, чутно добре, це прекрасно. Я не дарма обрала саме цю тему, тому що коли я почала готувати вебінар про любов, який буде через тиждень, ну, як завжди, простір так працює, навколо купа інформації про щастя, любов до себе, щось там мені більше подобається, з чимось я там не згодна. І я довго розмірковувала, от за 15 років своїх пошуків, який висновок для мене про любов до себе. І я зрозуміла, що насправді фундаментом для щасливого життя являється ця любов до себе. Але те, чого я не знайшла взагалі у інформаційному просторі, так, щоб було доступно сказано, це що ж таке та любов до себе, як її взагалі формувати, яка вона взагалі повинна бути. І от я коли готувала програму вебінару про любов, я реально знайшла формулу, щоб пояснити це простим язиком. Я зрозуміла, що ми не можемо з вами, ну, як сказати, бути статично завжди там у стані любові до себе. Зрозуміло, що життя мінливе, там один день кращий настрій, другий гірший, нічого страшного в цьому нема. Але є база. І от якраз про цю базу ми з вами будемо розмовляти 25 лютого, яка дозволяє створювати стійке знання про себе. І оце стійке знання про себе, хто ти, що ти, які твої сторони зі знаком плюс, які твої сторони зі знаком мінус, це насправді фундамент любові до себе. Тому що реально Я зрозуміла дуже важливу річ. Буквально от нещодавно мене як осініло. Коли ми не дивимося у свою тіньову сторону, коли ми не дивимося в ситуації, де нам боляче, ми намагаємося від цього збігати. Ми залишаємо місце, не знайомлячись з собою самостійно, для інших людей і для їх думок про нас. Тому що, це, знаєте, це як коли, наприклад, хтось спойлерить про фільм, да, і ти потім його дивишся, а в тебе в голові вже думка про те, що якась людина заспойлерила тобі там сюжет, і ти чекаєш, наприклад, якогось вирішення цієї ситуації. Отак і з знанням про себе. Коли ми чогось не хочемо про себе знати, от нам життя там показує, але ми всіляко не дивимося у цю сторону. То виходить так, що нам про це будуть казати інші люди. Своєю думкою, лізти до нас зі своїми порадами, які, наприклад, можливо, нам взагалі не потрібні на даному етапі життя. І отут дуже важливо, що коли ви... Я навіть суджу по своїй роботі, по своєму блогу, який я веду вже, не знаю, років 8, може, ну дуже давно. І перша частина мого блогу, вона була для мене особисто дуже болючою, тому що я тоді знаходилася якраз на шляху самоідентифікації, самоусвідомлення, такого базового. І для мене дуже боляче звучали хейтерські коментарі, для мене дуже боляче звучали якісь речі, які там мене ображали. Я ображалась на них, так? То зараз, ну, хейту набагато більше, <laughs> особливо там, типу, в Тіктоці чи в Ютубі. Але я так дивлюсь на це, і я розумію, що оцей стан, коли, ну окей, ну людина так думає, ну має на це право, хай собі так думає, мені то що з цього. Розумієте, я перестала брати на свій рахунок нічого, окрім грошей, як я кажу. І оце і є фундамент любові до себе. Але це робота. Я розумію, що це прям був такий немаленький етап саме в моєму житті, коли я ідентифікувала себе, коли я самоусвідомлювалась, намагалася зрозуміти, як мені ок, як мені не ок. І от саме всі мої продукти, от, вони про це. Вони про знайомство з собою через різні інструменти і через різні методи, де ви можете подивитись на себе з того чи з іншого боку. Тому, хто ще не встиг приєднатися на «Про любов», чекаю на вас. А я зараз повідповідаю на питання, які дівчата прислали в сторіс.
Цікаве питання. Доброго дня, як поєднати дійсність з принципами? Трішки не розумію, про що тут мова, тому що, ну, принципи принципами, дійсність дійсністю. Я б тут дуже сильно звернула увагу на те, що потрібно мечитися з реальністю. Тому дуже є така, до речі, про це також буду на вебінарі про любов казати, про програму самообману. Це коли дівчата думають, що вони себе люблять, вони всіляко намагаються собі це довести і комусь довести. То я хочу сказати вам, дівчата, що якщо ви себе любите, то, в принципі, доводити нікому нічого немає, ну, у вас немає такого бажання, бо вам, в принципі, все одно. А от коли ваші всі дії направлені на те, щоб комусь щось довести, то найчастіше це працює програма самообману, що я от така, я себе люблю, я вам всім покажу. І вона найчастіше працює через его. Тому ну, я, в принципі, вас також запрошую на вебінар, приходьте, але в мене немає цілі когось переконувати у їх переконаннях. Ви маєте абсолютне право на свою думку, думати, що ви там себе любите, і я, коли там треба вам буде розвінчати цей міф, у ваше життя прийде ситуація, яка це розвінчає. А от якщо у вас є там принципи, які не мечаться з реальністю, то краще напишіть більш конкретно, бо я не розумію, про що мова. Це, наприклад, там може бути, що я там не сплю з чоловіками до шлюбу, а зараз чоловіки не чекають. Хоча я вважаю, що на кожен запит, дівчата, є свій принц, і якщо ви там не хочете спати до весілля, то і ваш буде, і взагалі, ну, типу, це тільки питання формування реальності, в якій ви знаходитесь. Так, дівчата, ви бачите взагалі, яке в мене тут гарне сонце? Що я навіть дістану, вдягну окуляри, бо я не бачу нічого в камеру. Я вас не бачу зараз. О, фу, алілуя. <laughs> Так, поїхали далі. Наступне питання. Як перестати боятися бути одною і залишитися одною? Ну, по-перше, я взагалі раджу зі страхом самотності працювати через прийняття цієї ситуації. Тобто, коли ви... Чому у нас виникає страх? Страх – це Ситуація, в якій ми або були і боїмось, бо нам там не сподобалось, або, наприклад, ніколи не були, і у нас немає у мозку ідентифікації цього, і він думає, що це страшно. А чому ми думаємо, що самотність – це страшно? Тому що, типа, так розказує соціум. І от, до речі, в менторстві, коли я працюю з дівчатами, нещодавно був відгук однієї з дівчат Юлі. Я його викинула в групу відгуків, можете почитати. Вона розповідала про те, що я завжди усім на менторстві кажу: дівчата, у самотності, я не називаю це самотність, я називаю це вільне життя, або, ну, навіть і вільне мені зараз вже не подобається. Я не знаю, треба ще якесь слово придумати, коротше. <laughs> В цьому дуже величезний, неймовірно потужний ресурс. Неймовірно. Але ми так цього боїмось залишитись наодинці. Знаєте чому? Тому що ми ж боїмось подивитися свою тінь. Коли ви залишаєтесь одна, у вас дуже багато часу подумати про себе. У вас фокус уваги залишається на собі. І, до речі, я вам хочу сказати з власного досвіду і з досвіду дівчат, з якими я працювала. Ну, ви все одно не зустрінете партнера, поки ви не пройдете оцю самоідентифікацію. Розумієте? І вас будуть залишати однією, щоб ви прийняли в собі все, що вам треба прийняти. Бо це ваш потенціал потужний, який вам, до речі, потрібен потім для сімейного життя. Але ми це не усвідомлюємо і намагаємося в наше життя, знаєте, цю діру самотності закрити хоч якимось партнером, аби тільки не дивитись на себе, бо ви ж зможете таким чином перевернути увагу на нього. І отут величезний мінус, тому що пригаючи, стрибаючи зі стосунків в стосунки, затираючи діру там якимось величезною кількістю сексу, ну, коротше, у кожного свої інструменти, ми не знаходимося наодинці з собою, а в цьому величезний ресурс. І от Юля мені, ми з нею працювали в грудні, закінчили, вона мені нещодавно пише: я тільки зараз зрозуміла, що ти казала про самотність, як мені стало кльово у усвідомленні себе. І от оцей стан, коли ви на самоті з собою, наодинці з собою, зможете відчути оцей кайф, це ваш перший крок у щасливі стосунки. Бо вам уже там почне ставати так непоганенько, ти така думаєш, а тут багато чого цікавого. Що ви не так сильно захочете вже там швидко летіти в стосунки, бо ви почнете насолоджуватись собою. І у цей момент з'являється зазвичай людина ваша.
Оцей такий дуже тоненький. Тому я вам раджу пройти етап прийняття, що ви можете залишитися одна. От коли ви переживаєте всередині себе оцей страх, вам стане набагато легше, і ви зрозумієте, що насправді там нічого страшного немає. Так, ще одне питання. Як перестати бути рішалою? Так, дівчата, я щось мені здається, знов кудись не туди йду. Що таке? Ага. Мені якось наче треба було не сюди. Шукаю, як завжди, свою кав'ярню, яку не можу знайти. Я вічно гублюся, бо вона десь в якихось таких вулицях, що <laughs> не зрозуміло де. Як перестати бути рішалою? Не розумію питання. Я приблизно розумію, що ви, мабуть, кажете, мабуть, про контролюючу жінку, яка максимально бере на себе усі питання і не дає місця чоловіку бути чоловіком. Як для мене, усе, що зв'язано з контролем, усе, що пов'язано з яйцями до колін, дівчата, у нас, у жінок, пов'язано, на моєму досвіді, те, що я бачила, давайте так, пов'язано з недовірою до своєї жіночої суті, до своєї жіночої природи, недовірою вищим силам. От нема довіри, що у вашому житті буде все найкращим чином для вас, що у вашому житті не може бути ніяк інакше, окрім як супер тільки для вас. І от коли у нас немає цієї віри, ми навішуємо собі яї, такі дрібіжащі, і намагаємося протиснути простір своїм рішаловським характером. Це мій досвід, вам так скажу. Бо я, в принципі, дуже така в питаннях типу рішень і всього теж дуже, жорстка в свій час була. Тому, от і цікаво, куди мені йти, а? Де та кав'ярня? <laughs> Це ж треба було десь так забратися, що я її знайти не можу. Ой, фух, це, звісно, капець. Це в цих вузеньких вуличках насправді просто можна реально загубитись. Куди я йду? Я не знаю. Думаю про те, що якщо зараз підключу навігатор, злетить ЕТР, а треба ще на питання на ваші повідповідати. Так, не тут, не тут.
Так, а ну-ка, поїхали далі. Ще повідповідаю. Ага, про рішалу відповіла. Можу закрити. Я бачила десь тут питання. Лена пише, красна шапочка заблудилась, главное волка, це 100%. Я, ви не розумієте, я в цю кав'ярню добираюсь тільки з навігатором. Щоб я в неї добралась без навігатора, це просто якийсь, ну, типа, нонсенс. Тут зараз, <laughs> коротше, хожу туди-сюди, і її немає ніде. Але мені здається, що якщо так... Ага, ну ладно. Так. Що там у нас ще було по питанням? Ага, чи треба створювати окремий інста-аккаунт з гарним фото для знайомств? Непогана ідея. Насправді, дивіться, зараз я бачу величезну кількість чоловіків і жінок, які не хочуть мечитися в Телеграмі або не хочуть давати свою інста. Я, в принципі, згодна з тим, що якомусь лівому чуваку, а особливо, дівчата, після тієї кількості погрозливих повідомлень, та, блін, такі, звісно, уроди трапляються інколи, що це пісець. Для того, щоб ви не треба незнайомій людині давати про себе якусь кількість непотрібної, зайвої, чи як це назвати, інформації. Тому що він однозначно цим скористається. І в мене були навіть дівчата, мені писали, як потрапляли на якихось ідіотів, які потім їх шантажували. Коротше, хтось там типу, просив голі фотки, дівчата вислали голі фотки. Закінчилося це шантажем, вимагательством. Як буде цікаво українською, вимагання. І, ну, реально дівчата потерпали. Тому, звісно, я не раджу ніяких голих фото, ніяких цих речей. Ні в якому разі нікому не давати, поки ви не знаєте, там, що це ваша людина. І взагалі, типу, ніяких голих фото чувакам якимсь лівим давати. І можна створити, але я вважаю, що в аккаунті сайту знайомств там 9 чи більше фоток можна. Цього, як на мене, цього достатньо для того, щоб він зрозумів, як ви виглядаєте, і вам не потрібно ще там якісь екстра фото, і так все зрозуміло. Тому просто будьте обережні, інсту не давайте, ну, хоча ви там можете його заблокувати, але, коротше, не давайте ніякої зайвої або екстра інформації про себе, ніж цього заслуговує там якась для вас взагалі незнайома людина.
Оля пише, ідіотів набагато більше, ніж нормальних чоловіків. Ну, як сказати, все по-різному, звісно. Так, я десь поряд. Я вам точно, я чую інтуїція. <laughs> Зараз я, може, навіть знайду кав'ярню. <laughs> Може, все. Де тут жалко, що в інсті немає якийсь там дифірамб. Мені здається, я її знайшла. Звісно, декілька разів я повернула, був поворот не туди, <laughs> но та-дам! Ось вона. Ура, урашечки. Якщо що, покажу вам, хто в Спліті живе. Десь 16 в центрі, кав'ярня, <laughs> да, яка пише, йдіть на запах кави. Із кавою дуже смачною. Тут декілька кав'ярень, насправді не так багато. Тому інколи, коли я хочу прогулятися, йду цими маленькими місцями, але сьогодні я, звісно, натворила в себе в голові ще нейронних зв'язків, коли <laughs> шукала без навігатора вихід до цієї кав'ярні. <laughs> Коротше, в общем, смішно. Дівчата, якщо ще хтось до нас не приєднався до вебінару про любов, посилання в шапці профілю. Приходьте, ми вже з дівчатами сьогодні знайомимось, відкрили групу. Ми цю неділю будемо знайомитись, розповідати одна одній про свої цілі і готуватися морально до того, що буде з нами у неділю, тому що ми будемо качати мозок на зміни і на любов до себе. Усіх дуже дякую вам за те, що приєдналися до етеру.